Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії Vorel вантажопідйомністю до п'яти тонн. Артикул даного домкрату вісімдесят нуль тридцять два. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться ручка, яка з'єднується з двох трубок. Також інструкція з гарантійним талоном і сам домкрат. Додаткові гумові проставочки є також. Домкрат абсолютно повністю металевий, доволі важкий. Як я вже сказав, вантажопідйомність до п'яти тонн. В даному домкраті всередині знаходиться, використовується мастило, тому транспортувати його потрібно виключно в вертикальному положенні, для того, щоб мастило це не витікло. Є також ось такий металевий упор, який додатково викручується. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібно фіксуючий гвинт до упора вправо зафіксувати і починаємо працювати. Ось так бачимо, як шток починає підійматися. Для того, щоб шток опустити, потрібно фіксуючий гвинт провернути вліво, і під масою шток сам почне опускатись. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті сто вісімдесят п'ять міліметрів, максимальна висота підйому триста п'ятдесят п'ять міліметрів.